одинадцятого грудня біля храму Святого Різдва, який нещодавно обшукували ес бе у, зібралися жителі Івано-Франківська. Вони виступали проти призначення єпископом Івано-Франківським та Коломийським Никити Сторожука. Також люди прийшли на акцію протесту, щоб Московський патріархат припинив своє існування на території України.
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Московських кагебістів в Москву! Московських кагебістів в Москву!
Серед протестувальників і жителька Івано-Франківська Наталія Синиця. Жінка тримає в руках роздруківку зі словами «Стережіться вовків в овечих шкурах». Вона каже, що в таких церквах та для їхніх прихожан потрібно проводити просвітницьку роботу.
Як це може бути московський патріархат у нас і по-російськи говорити? Я взагалі не можу повірити, як це люди, скільки чого. Просвіта працює над тим, щоб якраз парафіяни не ходили до цієї церкви. Тоді й не буде цієї церкви. Єпископа нового, новоспеченого мають тут зустрічати і тішитися наші парафіяни, що в них є єпископ. А практично мала би бути православна церква України давно.
До учасників протесту вийшли декілька попів. Однак за кілька хвилин вони повернулися в приміщення церкви.
Молимося, молимося і просимо, щоб
На Західній Україні що тут збираєтесь робити? І взагалі на нашій Україні. Ви що, Попутали?
Слава Україні!
Героям слава!
Кому? Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! І героям слава!
Дивишся на мене, баран.
Ладно, хлопці.
Геть московського
Боже, помагай вам.
Геть московського попа!
З вами.
Геть московського попа!
Геть московського попа!
Потім протестувальники зайшли всередину церкви, де відбувалася служба. Вони хотіли пояснити парафіянам, чому московського патріархату не повинно бути в Україні. Через це утворилася тиснява та штовханина між парафіянами та учасниками акції. Одразу ж поліція вивела людей з церкви на вулицю. Дискусії вже продовжилися там.
Не хочете цю церкву зробити українською і далі служити Росії. І кажете, що ваші діти...
Ця церква повинна бути руська православна церква, так як вона була Київська Русь, і Київська, і руська православна церква повинна бути.
Бачите, о, он бачите, он бачимо, ми людина прийшла і хоче руську православну церкву тут, яку вбивають наших...
Так? Руську, а не російську, не українську, а руську православну церкву.
А руська так, руська так.
Так. О, бачите, а що ви наробили?
Оце київська, київська так, а не російська, так.
Так, це Київська церква.
Правильно. Так, це київська церква.
І, і думаємо, ми надіємося, що до людей дійде здоровий глузд, що ми їх переконаємо в цьому, і вони зрозуміють, що вони живуть на території України і повинні служити державі Україна, а не Росії.
За словами учасників акції, вони протестуватимуть доти, поки церква Різдва Христового Української православної церкви Московського патріархату не припинить своєї роботи. На територію храму планують приходити щодня. Нагадаю, двадцять сьомого листопада працівники ес бе у разом з поліцейськими перевірили єпархіальне управління та храм Різдва Христового Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську. У церкві знайшли проросійську та антиукраїнську агітаційну літературу, у якій заперечується існування українського народу, мови та право України на державність. Архімандрит Никита Сторожук з бази «Миротворець» став єпископом Івано-Франківським та Коломийським двадцять третього листопада. Таке рішення прийняли на синоді Української православної церкви Московського патріархату. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.